Що він дуже тріумфально тоді приїздить до Києва, виступаючи в парламенті, і тут раптом я бачу, що до нього, майже спотикаючись, біжить Чорновіл.
Угу. Угу.
Біжить і каже, так, знаєте, просто захлинаючись, каже, не знаю, пам'ятаю, здається, російською він йому сказав: Борис Ніколаєвич, чи, чи, знає, чи знаєте ви, що ви приїхали в Київ тоді, коли у нас почалися страшні репресії? Тобто він до нього звертався як до батька демократії.
Угу. Угу. Угу.
Але чомусь там батько демократії в Москві, а ми тут, типу, по, у, пригнічені.
Ну так.
А, я, а які ж були жахливі репресії в той час? А прекрасного Степана Ільковича виносили з готелю «Україна».
Ага, ага.
І тоді там був якийсь дрібний дебош.
Угу.
А ну, Борис Миколайович нічого на це не відреагував, продовжував виступати з трибуни. І цей епізод у мене в очах відбився назавжди, тому що я ніколи не думала, що, що Чорновіл буде бігти до недавнього секретаря обкому партії, щоб пожалітися, щоб пожалітися на те, що в Україні такий дрібний інцидент.
Угу. Угу. Та, Свердловського, та. Мгм. Що в Україні. Мгм.
Але це загалом для рухівського тодішнього середовища певним чином було характерно. Вони ще готові були бачити, хоч там, де батько демократії, хоч якось, але все одно вони орієнтувалися, там батько демократії. І ось цей епізод, оце я вийшла саме з, після цього засідання, бо я була тоді парламентським кореспондентом газети.
Мгм. Мгм.
Звичайно, це, це, це мій скепсис, краща роль другого плану, якраз і відображає, бо біля мене стоїть Поровський.
Ага. Поровський високий такий.
Да, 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 оцей настрій цієї тусовки. Не випадково десь потім кілька років по тому в спілці письменників, куди на той час мене рідко запрошували, була якась зустріч, і до мене підійшов Дончик Віталій
Угу. Угу.
і сказав мені дуже важливу фразу. Шкода, я його нічого не розпитала більше. Він сказав: дивлюсь я на вас, якась ви така не наша.
<laughs> Не наша.
І я...
Це секретар партбюро Інституту літератури.
Але ж він був один з фундаторів руху, разом з Поповичем.
<laughs> Я знаю. Да, да, да.
Але чесно скажу, що я зраділа. Я нічого не сказала, але внутрішньо я зрозуміла, який точний діагноз, як точно він розуміє, розумів суть, суть і мого характеру, і моменту. Справді, багато в чому я була інша, і дуже думаю, що це теж було часом помітно.
Ну, це добре, і це добре.
З цього дещо виросло, тому що я вважаю, що разом ми робили справді якісну підготовку до альтернативи, щоб люди трошки інакше сприймали і давню історію, і новітню, от навіть ця новітня історія для чайників.
Ну, власне. М.
Новітня історія для чайників – це ж для, для того, щоб люди зрозуміли, якими ми були в дев'яності, про що думали, чого хотіли.
Читали. Так, так, так.
Я дивлюся на ці наші університетські, навіть невеличкий цей альбомчик, і там ми з вами, і ще Кримський є, і Шелест є.
Угу.
Наша перша прогулянка по Дніпру з нагоди двохтомника.
Так, так.
Оля Герасимюк пише, вам, здається, на спині.
Да, та, та, на спині, так.
Так це теж історичний факт, розумієте?
<laughs>
От це, це, це треба розглядати саме так, через історичні такі штрихи. А оця перша фотографія – це Кравчук приїхав з Мінська, з Біловежжя. Це перша прес-конференція.
А, це грудень дев'яносто першого.
Да. І отут тут важливий саме цей диктофон. Що в цьому диктофоні?
Угу.
Ви розумієте, який розмір, яка техніка була того часу, якими ми були.
Угу. Так, так, так.
Поряд зі мною редактор газети «Наша армія», славна з, зліва.
Угу. Тут справа? Справа. Зліва.
Да. І він був класна, класна була, до, до речі, тоді військова газета була газета Рухівська, по суті, по-своєму.
Угу.
Дуже багато такого робила, що правильно. Ну, але, звісно, ця техніка тут найбільш примітне явище в цьому всьому.
Так, епоха, епоха змінилась на наших очах.
Да, да.
Епоха і техніка, відповідно. Це цікаво.
А ми були люди того тисячоліття, які можуть розповісти, які були телефони, які були диктофони, який був зв'язок, комунікація. Ну, і багато чого ще можна розказати.
Так, так, це правда. Так, і час, і час зовсім інший, все помінялося.
Але що винесли як ціннісний залишок, Юрій Іванович? Що вам здається, що ми винесли з того тисячоліття і століття?
Ну, дві речі, мені здається, що точно позначились. Це великі надії, великі ілюзії. Оці дві речі, мені здається, це спадщина того століття, тому що і то, і то, і те, і те паралельно існувало. Не, не можна говорити, що були суцільні ілюзії або суцільні, значить, надії. Ні, ні, воно це, ці дві лінії були паралельні.
Угу.
От, часом це все перепліталося, часом розходилося, але мені здається, що це домінанти були того часу.
А от ви помічали, щоб ми стали на шлях, який катастрофічно нас веде до зіткнення з Росією?
Ну, то очевидно, власне, перші, я, я пам'ятаю перші свої от такі сумніви такого роду, коли я прочитав бесіду Путіна з там чотирма журналістами, чи шість там, я не пам'ятаю, які до нього прийшли, книжечка така невелика.
Угу. Угу.
Я коли прочитав про його шкалу, його цінностей, його інтелектуальних інтересів, його оцінки радянського минулого.
Угу.
Ну, а потім перелам це дві тисячі сьомий рік, його мюнхенська промова, там уже, по-моєму, все. Ми коментували, до речі, в дні. В дні було багато коментарів, по-моєму, стало все на свої місця одразу, стало ясно.
Да. А,
Ну і плюс досвід, Лариса Олексіївна, досвід. сімнадцять двадцять один.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцять перший роки. Що ми мали? Великі ілюзії покладали на Росію, що вони дадуть хоча б авто, автономію, ніхто не просив незалежність. Автономію не дали навіть, вони не, не, не бажали взагалі говорити про це. От. Потім ця фраза Винниченка знаменита, що демократія закінчується на, ху-, на хуторі Михайлівському, значить, це, це повага до України у демократів російських.
Угу.
От. Ну і далі боротьба. Тут було неуникненно. Тут.
А от дев'яності роки вже можна було якось згрупувати свої помилки столітньої давнини і виробити інший шлях?
Безумовно. Якби не було спекуляцій на оцих, на, на цих пост, пострадянському світогляді, так би мовити. Бо весь кучмізм на цьому був побудований. Він же був на цьому, це при тому, що народжувалася ця олігархічна, той прошарок олігархічний, який, власне, почав діяти.
Да.
Він прийшов в рух в конкретний.
Да. А що може бути основою для нового бачення? От де сили, в якому, де ресурси, де сили, яка якість? Тому що ми, наприклад, знаємо там батальйон Монако, ми знаємо ті батальйони, які на передовій, на фронті, ми знаємо, що в тилу у нас чорті що, і це складне явище. І ось як, з чого, де, де ця маса людей, з якої може з'явитися альтернатива?
Я думаю, що якщо не будуть створюватись структури громадянського суспільства і не збережемо цю свободу слова, яка, яка на, на щастя, в Україні є, я можу це підтвердити, бо я спілкувався з росіянами в різні часи, і я вже я побачив, як вони почали озиратися і, і боятися щось промовляти. Це страшно, знаєте, страшно було спостерігати, тому що ну, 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 ми від цього тільки відійшли, і тут в Україні це все ще існує, значить, і, і, і ми користуємося цим. Мені здається, що в цьому може бути сила. Війна, я думаю, що війна, що ми...
Нові характери.
Не, та, точно, і ми, війна багато значить. Війна не тільки деструкція, війна не тільки руйнування, війна – це шанс. Це шанс. І мені здається, що якщо ми, Україна використає його...
Ну от, якщо.
О.
Бо ми ж знаємо,
Тому що світ, світ цікаво влаштований. Я пам'ятаю свій приїзд в Німеччину, коли про Україну один професор мені сказав, що ти дивуєшся, що у нас не знають про Україну? Ми з Польщею межуємо, у нас про Польщу не знають. А де ж, а де ж та, та ваша...
ну де ж то.
І тут раптом почали з'ясовувати.
А що б ви сказали зараз німцям? Що вони повинні знати про Україну? Найважливіше.
Найважливіше – це країна з своєю власною історією, своїми власними традиціями, своєю власною культурою.
Але німцям...
Це, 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 це Україна не в тіні Росії.
А що німці повинні точно знати? Тому що вони завжди були ніби москвоцентричні, а тепер що вони повинні знати?
Я думаю, що вони по най, найперший урок, найперший урок – це те, що Україна здатна е, Мис, мислити і бути, мислити незалежно і бути незалежно, що в неї, що в неї є цей потенціал, що це не міф, що це не блеф, що це не... Що, знаєте, все починається з дрібниць. Все по... У вас же мова схожа так з російською. Я говорю, ну це, ну це ви так думаєте, а це вас так навчили думати. А чому ви, кажу, даєте посилання, коли пишете про Голодомор, в підручниках там вони рекомендують літературу, чому ви рекомендуєте Солженіцина?
Угу.
І чому ви рекомендуєте там в кращому випадку Льва Копілєва?
Угу.
А кого? А я говорю, от Дмитра Гойченка є спогади, є, є писання Джеймса Мейса, ну Джеймс Мейс – це наукова література, а там у них так якби як, як, як спогади.
А Джеймса?
Віктор Кравченко, «Я обираю свободу», де він пише про те, і це виконавець, який заготов... вони виконавці, які заготовляли цей хліб, служили режиму, вони не брешуть, вони пишуть чесно те, що вони робили, вони не приховують.
Да. І вони реагують?
Розумієте, от реагують.
Ну, мені здається, що в Німеччині ситуація змінилася дещо на краще для нас, але тут є то, та обставина, ми колись пис-, я писала про те, що ми так запізнилися, що можемо виявитись попереду.
Реагують.
Але нам тепер потрібно сміливо братися за цю інтелектуальне русло, щоб пояснити себе світові і щоб бути зрозумілими, вони нас готові вже більше прийняти як частину західної цивілізації. Але ми ще не впевнено себе почуваємо в цьому, в цьому образі.
Безумовно. Ну, війна, я про чому, чому, про, чому я сказав про війну. Е, в, в, ті люди, яких я бачив в Німеччині, вони інтегруються, вони, бо вони вміють працювати.
Угу.
І німці це вже зрозуміли.
Да.
І поляки це зрозуміли.
Угу.
У поляків взагалі я чув чимало таких заяв, що вони кажуть, що ми, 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 ми не можемо, ми не можемо нічого проти мати проти українців, тому що вони сплачують податки, вони працюють сумлінно.
Да, да, да.
Поляки кажуть, і причому я це, я це розумієте?
І це дуже гарно, гарна репутація.
Гарна репутація. Є різні люди, це ясно, що це, це зрозуміло. Але це все-таки характеристика.
Це самопрезентація на новому рівні, в сла-, в труднощах, але з новими...
Так, так, так. І, а в Німеччині, скажімо, я зустрічався е, з українськими лікарями, які вже інтегрувалися. А це, я вам скажу, не так просто зробити.
Угу.
Але вони інтегрувалися, вони працюють повноцінно.
А Юрій Іванович, а інтелектуально, добре, ми всі прекрасні працівники на різних рівнях другорядних, політично і інтелектуально.
Ну, бачите, з, на Заході зараз, слава Богу, переклади українських авторів багато стало.
А тут всередині є ріст?
Я думаю, що є. Я думаю, що це не такий, не такий простий процес. От коли ми з вами В газеті писали про це викошене поле інтелектуальне, яке почалося з, власне, з доби Голодомору.
Да.
То це не слова. Я раніше, знаєте, якось я так думав про це по-різному. А тепер я бачу, якщо не було тієї основи, яку вирізали, тотально вирізали, тому що в Росії все-таки хтось залишався, а тут, тут тотально було викошено все.
Да.
Як Хрущов в сорок третьому році сказав, а де українські письменники? Перед війною було там три сотні з чимось членів спілки письменників. Ха, йому знайшли двадцять сім людей.
А після війни двадцять сім.
Які, да, двадцять сім людей, які і, та, і вони та, по таборах переважно.
Щось писали. Да.
Це ті, хто вижили. Так, звісно, що не може це все виникнути от, от, отак от миттєво. А що тут ми прожили якихось тридцять років більш-менш.
Да.
І то слава Богу, що це вже якби цей процес рухається, і думаю, що прогрес буде в цьому, бо нові люди, молоді люди, які світ інакше тепер бачать. Все-таки то покоління письменників, це покоління людей, які пам'ятають радянський час, які якби перейшли з нього.
Да.
А це вже нове покоління, воно вже на світ буде інакше дивитися.
Да. Ну і трансформація повинна, хоч і супроводжується лекалами з того минулого, але вона відкриває нові можливості, нові, нові зв'язки, нові технічні можливості.
Так, так, так.
Бачити світ в широкій діафрагмі теж дуже важливо.
Безумовно, безумовно. Це, це, це процес, який, я думаю, він набува, на, на, буде набирати сили, набуватиме якихось, знаєте, якихось граней. Якби, якби тільки були відповідні умови, якби, якби, якби країна не була в такій кризі.
Ну, війна, да, війна вона багато чого. Але все одно потрібно думати над тим, щоб поки все закінчиться жахливе і гаряче, треба мати проект трансформації для майбутнього.
Безумовно. Безумовно, якщо тако, якщо не буде. Мене, знаєте, мене, мене зараз дуже, ну от, дивує, повинні бути майданчики або майданчик, я не знаю, для обговорення от таких от глобальних історичних проблем.
День є, використовуйте.
Ну от, слава Богу, слава Богу, що є день.
Дякую, Юрій Іванович. Продовжимо.